Дівчатка, маємо у наявності таку сукню. Вона йде в'язана такою вишивкою. Дивіться, яка вона гарненька, ця вишивка. Вона залишилася в одному розмірі одна. Такий светр. Теж в одному розмірі одненький залишився, йде до п'ятдесят другого — п'ятдесят четвертого приблизно розміру. Такий светр. Це все йде українське виробництво. Вони всі дуже тепленькі, п'ятдесят відсотків шерсті. Такий гольфік є. Він йде без вишивки, без нічого. Просто біленький гольфик. Такий м'якенький він зсередини. Не кашлатиться, добре виглядає, теж залишився одненький. Є термобілизна, розмір ем ель. Тут йде комплектом. Всі шви рівненькі, гарненькі. Все зроблено якісно. Ось така флісова куртка чоловіча. Іде з вишивкою сірка на рукаві. Це наше українське виробництво. Теж залишилось в одному розмірі п'ятдесят два п'ятдесят чотири. На спинці також є вишивка. Ось така кофтинка «Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці». Теж залишилось в одному розмірі, розмір ес. І готуємося трошки до літнього сезону. Ось такі є футболочки. Це йде не вишивка, це йде печать. Це розмір М, але підійде на L також. Вони трошки більше мірять. Ось така футболочка є. Це все в одному розмірі.